Літо стрімко набирає обертів і найближчими днями втримає спекотний темп на Хмельниччині. Поряд з цим опадів буде більше. До кінця тижня синоптики прогнозують зливи та грози, які з різною періодичністю очікуються по всій території області. У п'ятницю 6 червня очікується мінлива хмарність та короткочасні дощі з грозами у другій половині дня. Температура повітря вночі буде в межах 16-18 градусів тепла. Вдень термометри коливатимуться від 26 до 28 градусів вище нуля. Схожа погода буде і в суботу, 7 червня. Ближче до вечора можливі короткочасні дощі. У Шепетівському районі грози та посилення вітру. Температурні показники залишаться в межах плюс 16, плюс 18 градусів вночі та до плюс 28 градусів вдень. В неділю 8 червня температурні показники поповзуть вгору. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс 17 градусів, а вдень температурний максимум очікується в межах плюс 28, плюс 30 градусів. Ясна погода протримається у першій половині дня, у другій набіжать невеликі хмари і принесуть дощі по всій території області. Ближче до вечора можливе посилення вітру з поривами 10-12 метрів за секунду. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.